Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Мишко, Тишко і Яринка, Тишко та новий горщик». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Якось Мишко, Тишко і Яринка влаштували пікнік у Тишка в садку. Мені треба піпі, мовила Яринка. Побіжу в будинок і скористаюся там горщиком. А чому у Яринки немає підгузника? Запитав Тишко.
Тишку, ми з Яринкою трішки старші за тебе,
пояснив Мишко.
Ми вже не носимо підгузників.
Ой, мовив Тишко і поглянув вниз. А мені подобається носити підгузники.
Підгузники – це добре,
вів далі Мишко.
Але горщик краще. Я раніше вдавав, що мій горщик – це перегоновий автомобіль. Поки я робив на ньому всі потрібні справи, я ще й вигравав у перегонах.
А я вдавала, що мій горщик гарний білосніжний єдиноріг, весело розповіла Яринка, коли повернулася до друзів. Я уявляла, як стрибаю на ньому на галявині поміж прекрасних квітів.
Як круто!
Радісно підхопив Тишко.
Може, я й собі спробую.
Наступного дня Тишко сказав мамі, що більше не хоче носити підгузники, тож мама дістала йому горщик. Тишко стояв, дивився на горщик і намагався уявити, на що б він хотів його перетворити.
Може, на дракона? Ха, та ні, це надто лячно. А може, на американські гірки? О, ні, кататися до гори дригом точно не варто, коли какаєш.
Тишкові вже не сила було терпіти, тож він мерщій вмостився на горщик, щоби зробити пі-пі в новій яскравій космічній ракеті. Тишко уявив, як летить десь далеко в космосі і разом зі своїми новими друзями, інопланетянами, вчиться користуватися горщиком. Не забудь помити руки після того, як сходиш на горщик, кричала мама Тишка з планети Земля. Яринка і Мишко казали правду. Ходити на горщик дуже весело, і невдовзі Тишкові це сподобалось.
Він дуже пишався собою, коли не забував скористатися горщиком, і з гордістю показував його Яринці та Мишкові. А ті лише плескали, підтримуючи свого друга. Кілька днів по тому Тишко прикрасив горщик космічними наліпками і встиг сходити на нього безліч разів. Інколи Тишко надто захоплювався грою і міг забути про горщик, тож час від часу прикрощі таки траплялися. Проте мама заспокоювала: «Тишку, все гаразд. Я знаю, як ти стараєшся. Тобі все чудово вдається». Невдовзі Тишко вже ходив на горщик кожнісінького дня, тому про підгузники можна було забути. А замість них одягнути зручні барвисті трусики, трусики з черепами, як у пірата, трусики з кітом, з м'ячем, з зірочками, у смужку і навіть з крокодилом.
Полундра на абордаж!
Викрикнув пірат Тишко, вирушаючи в наступну подорож на горщику. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.